Світову адвокаційну кампанію до третіх роковин від початку повномасштабного вторгнення Росії розпочав Світовий конгрес українців. Її мета – закликати демократичні уряди мобілізувати підтримку та посилити тиск на Росію, щоб та припинила війну та повернула нам наші території. Такі акції відбудуться у понад шестистах містах у сімдесяти восьми країнах світу. Крім того, двадцять четвертого лютого о вісімнадцятій нуль нуль за місцевим часом українські громади по всьому світу включать сирену – сигнал повітряної тривоги, як нагадування світу про продовження війни і заклик до дій. А безпосередньо очільник Світового конгресу українців сказав, що злочини Росії невимовні. Вони вкрали нашу землю, наші будинки, наших дітей. Це не конфлікт, у якому можна укладати угоди. Ви не можете домовлятися з тим, хто прагне вас знищити. Боротьба України – це боротьба світу, сказав президент Світового конгресу українців Павло Грот. І він зараз на прямому зв'язку зі студією. Павле, я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Ви неймовірні слова на вашому сайті вже розмістили звернення до українців всього світу, і ви дібрали абсолютно влучні і чіткі слова. Єдиний варіант миру – це перемогти Путіна. Не може бути нашого миру без перемоги. Де ви зараз? Я так розумію, уже зараз почалася низка акцій, і ви їх організовуєте і берете участь. Що за вашою спиною?
Я, ми за своєю спиною це є Lincoln Memorial. Ми якраз є в Вашингтоні. Тут якраз відбувається демонстрація у підтримки України. Виступають і політики, і представники різних громад. Якраз тепер голова єврейської громади виступає тут на маніфестації. І Світовий конгрес українців – це одна із низку акцій. Відбувається якраз тепер в тих днях понад тисячу акцій у понад вісімдесят країн світу. І це координує Світовий конгрес українців разом з нашими складовими організаціями у тих вісімдесят країн світу. Ми, як українці світу і друзі України, хочемо показати нашим хоробрим захисникам, українському народові, що ми стоїмо з ними і будемо захищати їх, наші інтереси спільні. І ми забезпечуємо, що світ не покине Україну, навпаки, що ми підсилимо підтримку для України у цій третій річниці. І дуже важливо, щоб зрозуміли, що це має бути перемога України і поразка Росії. Ми якраз чіткими словами говоримо, щоб зрозуміли, що ми ніякої капітуляції не, не, не сприймаємо і будемо воювати за, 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 за нашу, за нашу справедливість, за сталий і, і справедливий мир.
Павле, таке просте питання. Світовий конгрес українців проводить постійно великі акції, збирає великі суми, щоб допомагати українцям, які того потребують.
Вам от на цю акцію складно було зібрати українців чи навпаки легко? Стільки людей ми бачимо з синьо-жовтими стягами.
Не тільки українці, зібралися наші друзі із грузинської громади, з польської, з балтійських громад, з єврейських громад. Зібралися всі наші друзі, це українці і друзі України, американці, звичайні, які зібралися, бо вони вірять в нашу перемогу. І е, важливо, що ми збиралися, щоб ми говорили правду, щоб не забували, щоб світ не забував, що відбувається війна в Україні і що хто є агресор. Щоб не плутали, бо російська пропаганда тепер дуже активно працює всюди у світі, і ми бачимо, як вона сьогодні в Сполучених Штатів переконала владу, щоб говорити такі речі, що український президент є диктатор. Ми хочемо сказати, ні, це неправда. Ми тут зібралися, щоб сказати, що Україна є демократія, що президент Зеленський є обраний президент, який має високий рейтинг, і що вимагати від України виборів під час, під час війни, це є не, не, неприпустиме. Тому ми будемо відстоювати інтереси України разом з нашими друзями. І тому ми тут зібралися, і тому ми зібралися у понад тисячу акцій по світі.
Скажіть, будь ласка, пане Павле, так, почалася тривога в Києві просто, і я прям чую за вікном студії, а, роздався вибух. А, я зараз ще вам останнє питання поставлю, тому що м, працюємо в таких умовах. Скажіть, будь ласка, іноземці, які поруч з вами, вони обізнані в тому, який історичний момент переживає Україна? І чому конкретно Павло Грод пише на сайті Світового конгресу українців, що Путін хоче стерти українців як народ? Їм зрозуміло, чому ви стверджуєте це, чому Путін хоче стерти українців як народ?
Я сьогодні закликав кожного українця і друга України, щоб говорити ту правду постійно. Бо звичайний американець, звичайний німець, звичайний бразилієць знають, що проти нас напали, але не розуміють, чому. І вони не розуміють, що це не про територію, це є про стерти українців з обличчя світу. І це є, як я порівнюю, як Йосиф Сталін старався знищити українців голодомором, Путін старається сьогодні геноцидною війною. І це наш обов'язок, як світове українство і друзі України, щоб це, цей меседж передавати, що це не питання просто віддати там трохи території і, і Путін схаменеться. Вони мусять зрозуміти, що це поки Росія не, не визначить поразку, ми будемо постійно жити під е, е, загрозою агресора, що хоче знищити український народ. І це є наш обов'язок, щоб це розказувати кожному політику, бо ми бачимо, що є багато політиків, включно з тими, що в Білому домі є, що цього не розуміють. І тому це наш обов'язок, щоб це донести до них.
Пане Павле, продовжуйте нас відстоювати. У нас просто зараз шахед на центр Києва, половина України червона, загроза балістичного озброєння. Павло Грод, президент Світового конгресу українців, був з нами на прямому зв'язку.